Здоровенькі були. Сьогодні зустрічає мене котик. А вчора була така цікава сценка, не мав біля себе телефону. Приходжу, а наші курочки набігли. Я думав, що це Люська. Кажу, Люся, привіт, але це не Люся. Це зовсім інші дівчата. Люся! Люсь! Бачите, як вони біжать? Люсь! То тепер вони всі Люсі. Ходіть гамати. О, їм вже давали картоплю, картопля є. О, яка красунька. Люська, ти тут? Ні, то не Люся. О, бачите, як вони біжать? Ходіть. О, і що хочете сказати, що легорна ліклива порода? Іди сюди. Ой, ти красунька, мабуть, можна навіть за хвостика злапати. Ось такі наші білі красуньки, давно ми їх не показували. Е, зібрав я вчора е, яйце наступне для інкубації. За п'ять днів у нас там було сорок чотири яйця. В середньому виходить по вісім з гаком яєць в день. <clears throat> Ну, ми рахуємо, що вісім наші дами носять. Зараз ми подивимося, що було сьогодні. Вчора було дев'ять. У мене є список, де ми пишемо, скільки вони несуть. Правда, дівчата? Та, от поставали і дивляться і слухають. Та, ми вас давно не показували. Курочки то на мене не лякаються, тому що вони привикли, а півник не наш, він до нас приїхав, тому він трошки так задкує, як то кажуть, і боїться, та? Ну ходи. О, бачите? Та маленька моя. Де ми зараз їх погодуємо і подивимося, чи знесли вони нам сьогодні яєчко. Зараз йдемо подивимося до стайні. <coughs> Так, зерно їдять, то скинули або їм скинули. Ух, бачите? два, чотири, шість, сім яєць. Це зробила дружина ще одне гніздо, бо вчора я прийшла, дивіться, сидить три курки в одному гнізді, але в тому не знеслося. А тут є два, чотири, шість, сім. Оце наші красотульки несуться, та? Такі гарні дівчатки, такі чимнюшки. Де ми зараз їх погодуємо. Зробимо тут ще маленьку рокіровочку, покажу потім що. Бо наші дами хочуть їсти. От вони як їдять з годівниці. Годівницю я підняв, вона була на землі, вони напорпували туди собі всякого бруду. Трошки я її, її підняв, щоб вона була вище. І щоб не було вже ніякого бруду всередині. Так, дівчата, ну що, йдемо їсти? Красуні наші.
Водичку там мають п'ють, водичка своя нападала, як то кажуть, природня, дистиляційна, дощівка. А дівчата наші вже хочуть гамати. Люська, о, Люся, це Люся. Це Люсіні подружки. І Люсі чоловік. Оце каша, як завжди, всюди. Тут картопля і зерно. І дівчата бігають. Ходіть, дівчата, будемо гамати. У нас бідолашні, гамнюні, гарнюні. Ой, чекайте, бачите, як вони по ногах бігають? Навіть не дадуть пройти по-людськи, правда? А ми зараз ми будемо їсти. Ходіть сюди. О, і їдять вони на витягнуту руку. От можна гладити. Це леггорн. Всі, хто каже, що вони лякливі і бояться. Так що, якщо ставитись з любов'ю спокійно, не робити різких рухів, то вся птиця буде ручна, навіть і переляканий леггорн, правда? Такі манюшки. Тик-тик-тик-тик-тик. Де ми позбираємо яєчко. До речі, яйця вони вже несуть набагато більше, ніж було. Трохи більше по вазі. Рознеслися наші дівчата. У нас їх є тут дев'ять штук. І оцей півень хлопчик. Люська! Люся! Ну, не, не можна. Люся. Будь чемна. Вона бере, кусає курочок. І знаєш, що ти домінуєш, бо ти найстарша. От вкрала собі шматок і погнала. А ці такі малесенькі. Та ой-ой-ой, беріть, гамайте, дівчатка, на. На, їж. Ну, хлопець боїться, не підходить. Так, лишаємо їх, хай їдять. Йдемо ще далі погодувати, бо у нас ще тут є одна малеча. Покажу вам їх зараз. Так, маю я в руках порожнє відеречко, бо ми йдемо збирати яєчко. Так, зараз ми позбираємо яєчко і подивимося, що наші курочки, як вони неслися, тому що все, як то кажуть, записую. Люблю записувати, і дружини брат, який тут нам допомагає в господарстві, доглядає вдома тато тут. Брат сюди, дорога родина, як то кажуть, такий собі, як то кажуть, сімейний, ну не бізнес, а, а сімейне таке хобі. Ось дивіться, які яйця досить великі. Ну, камера може не передає, але в руках тримаєш і бачиш, тому що було, були вони менші.
А зараз я вже відчутно як більше, тому що раніше я там міг чотири-п'ять відложити маленьких, а тут тепер малих нема. Сашкові ми залишаємо маленькі або ті, які там мають мікротріщинки чи не годяться для продажу, для інкубації, а, а на продаж інкубаційне яйце ми вибираємо саме найкраще. Так, що ми маємо? Тут ми маємо сім яєчок. Ні, дівчата, то ваша праця, так, молодці. От, це наші дівчатка, а це їхня праця. Так, такі наші красуньки несуть нам такі яєчка. От яєчка є великі, не малі. Було десь одне є таке, що одна курочка несла як тенісні шарики. От воно таке от приблизно, але вже воно стало більше, коли раніше воно було, було маленьке. Що ми маємо? Маємо у нас квітень, двадцять третє число. І тут ви бачите, як неслися наші курочки. Яка їхня, е, ну, не шкала, градація, чи як там правильно сказати, <clears throat> з яким е, посилом, бо ну, не можу думку сформулювати. Але ось шість, вісім, три, сім, сім, шість, сім, дев'ять і сьогодні сім. Ось стільки яєчок несуть наші курочки. Одного дня, що ми, нас було, бачите, було чотири, потім один, два, три, чотири, вісім, вісім днів неслися, потім знов на дев'ятий три яйця, і знов вісім відпочивали, внеслися, на дев'ятий три яйця, сьогодні два, п'ять, шостий день. Ну і ще два дня, потім вони, напевно, знову в один день знесуть менше. Ну, можливо, навіть завтра вже не буде дев'ять, я так думаю, а буде шість або чотири. Ну, скільки би не було, але ми завдячуємо нашим курочкам за цю гарну їхню працю і за таке яйце чудове. Так що дев'ять курочок, хто би там, ну, там тримати, до речі, їдять вони небагато. З'їдають вони, підварюємо їм, там каструлька така десь на літрів три-чотири, їм хватає так же само на три-чотири дня. І плюс ще звичайне зерно. Даємо цільне, потім там планую дещо ще докупити, щоб їм подрібнювати зерно, щоб це були такі, як у труби, і додавати ще там макуха і можна сої навіть трошки, такі розробити їм раціон по комбікорму. Зараз вони у нас на такому раціоні моєму, то що я там показував раніше, як ми курочок годуємо, а потім перейдемо на мелене, тому що зерно вони виїдають перше кукурудзу, там ячмінь, пшеницю, а потім вже лишається овес на кінці, коли вже нічого нема, то вже виїдають овес. Бігають вони в нас на вигулі, травички по коліна, хробачки, мушки. Ось такі наші курочки-щебетушки.
І на цьому слові ми будемо дякувати нашим глядачам за перегляди, нашим курочкам за їхню працю. Ось і ось. Замовлення є, відправляти будемо інкубаційне яйце, збираємо наступне. До речі, на курчата також є замовлення. Та Люсія, оце наша зірка з дубкою нечистою. До речі, лупилися курчата, не знаю, чи я там розказував вже. Лупилися курчата від там того півня, вони були жовтуваті, а від цього були такі біленькі-біленькі, як сніжок. Ну, вони, правда, всі продалися, ми, тому що ми заложили інкубатор на продаж. Спочатку перевіряв на оплід, оплід був чудовий, ну і потім вже, як то кажуть, продав курчатами. Від нього ще хочу собі залишити також з курчат, але це буде трошки пізніше. Хай перше виконаємо замовлення на інкубаційне яйце, а потім вже будемо закладати для курчат для себе. Ось такі то у нас легорни, наші трудівнички. Дякуємо за плідну працю, всім мирного неба, любові і Божої благодаті.